Приніс мені, значить, чоловік от скільки багато вишені, і я думала, гадала, що я маю з ними приготувати. І добре, що я згадала, що мама минулого року варила дуже смачний соус вишневий до м'яса. Він виходить дуже смачним, таким кисло-солодким і такий досить гострий, але він от чудово поєднується з м'ясом, тому обов'язково спробуйте. Вишню промити, очистити від кісточок та пробиваю погружним блендером до однорідності. І одразу підготувала собі всі спеції та часник. Додаю цукор, сіль, нам знадобиться ще чорний перець та в мене тут висушений домашній перець чилі. Можна, звісно, купити в магазині. Також нам знадобиться карі, він дає соусу дуже класний аромат, і часник. У мене дуже маленькі зубчики, тому я додала трішки більше. Натираю, або можна через часникодавку, і додаю оцет. І ставлю це все варити постійно або там час від часу помішуючи. Коли маса закипить, я її проварюю 40 хвилин. Далі розмішую в холодній воді крохмаль та додаю до соусу. Знову ж таки проварюю, тут же мішайте, бо крохмаль може пригоріти. Банки і кришки в мене простерилізовані, наповняю, закриваю кришками, щільно закручую та перевертаю догори низом. І ось такий соус в мене виходить, він виходить справді